Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю усіх на моєму ютуб-каналі і запрошую усіх на карту дня. І так, мої дорогенькі, чомусь тут випали дві карти, ну, значить, так і буде. Значить, щось хочуть нам карти цим сказати. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і чим вам сьогодні зарадити. І так, карта номер один, або навіть сказати карта номер два. Дивіться, тут у нас юстиція, тобто це говорить про справедливість, юридична карта, так, якась серйозна карта, карта справедливості і плюс вісімка монет. Що можна сказати? Можливо, у вас дійсно сьогодні прийдеться вибивати свої гроші, чи в якійсь установі, чи у фінансовій установі, чи десь у державних установах, чи на вашій роботі, це може бути і приватна якась фірма. Ось, вам прийдеться сьогодні постояти за свої гроші, <laughs> за чисто зароблені своєю працею. Можливо, що ви укладете з кимось якусь угоду на працю, це хороші гроші, до речі, якщо вам, ви сьогодні будете, наприклад, підписувати контракт на якусь роботу, це дуже хороша робота. А, дивіться, роботи буде багато, так? Але, ну, в принципі, ця карта, вона і обіцяє винагороду, достойну винагороду. Вам єдине, що ці карти радять, особливо ось ця, вона радить вам добре читати контракт. Дивіться, що підписуєте, тому що потім буде важко це анулювати, якось так. Ну, все рівно будьте більш уважними до того, що ви сьогодні підписуєте. Карта номер два. Не було вона у нас вчора чи позавчора, я зараз точно не згадаю, ну неважливо. Двічка монет. Говорить про переміни. Щось зрушилось з місця. Говорить про якусь нестабільну ситуацію. Говорить про те, що на кінець-то можуть піти якісь маленькі прибутки, справа е, зрушилася з місця і на кінець-то пішли гроші за вашу працю. Тобто ви колись прийняли хороше рішення і потрошечки рухається ця справа. З другої сторони, якщо це стосується вашої сім'ї, то нестабільна ситуація в сім'ї. Тобто це, як знаєте, ось ця гойдалка, коли дві дитини сідають на, на таку дошку і хилитаються. Оце і є ця карта.
А, тому ця карта от говорить, а, не намагайтеся зараз стабілізувати е, ситуацію, просто тут треба прийняти рішення. Від вас залежить, буде це стабільне рішення, чи буде навпаки вас відштовхне назад. Але не відкладайте надовго, тому що це е, така нестабільна ситуація може перерости у ще майбільше кризову якусь ситуацію. Якось так. Карта номер три. Тут у нас четвірочка кубків, і це говорить про перенасичення. Ви на даний момент чимось перенасичились. Чи це інформація якась, чи це якісь емоції через край у вас е- випльоскуються, можна так сказати. Тому що, наприклад, ви отримали якусь новину, ця новина дуже приємна, ви бігаєте, скачете, всім розказуєте. І ви знаєте, оце вилазення шкіри до добра не приводить. Чому? Як не плаче, як не сміється, то плаче. Або після, знаєте, є ще така приказка, не смійся в п'ятницю, бо в неділю будеш плакати. Оце майже про то, тому що наступна карта вже йде печалька. От, не переборщіть сьогодні. Тобто це говорить, краще трошки не доїсти, краще трошки не допити, краще трошечки не досвяткувати, не догуляти і тому подібне. Розумієте, трошечки менше. Тобто піти з весілля, наприклад, піти з весілля, наприклад, коли найвище, най, от ви вважаєте все вже, ну куди ще може бути веселіше? Тому що потім буде печалька, якщо ви лишитесь надовго, ви п'єте зайвого або ще щось. Це може бути просто розмови з кимось. Занадто багато інформації від когось. Теж воно нікому не потрібно. Робіть паузу. Тут ця карта каже, знаєте, що ще? Звертайте увагу на дрібнички. Ви наразі можете бути дуже, як сказати, сам з собою зайнятий, так? Ось, а, а вам пропонується наразі якийсь а, подарунок, якась можливість, якийсь шанс. А, будь ласка, не пропустіть, потім будете жалкувати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!